Христос народився. Христос народився. Христос народився. Я з такої досить баптистської традиційної церкви, де завжди це тричі. Отож, я попрошу включити презентацію і почати зі слів Іринея Ліонського. Це один із батьків церкви, і от він сказав про ціль приходу Ісуса Христа, коли він хотів зробити такий теглайн або зробити ось таку тезу. От про що Різдво? В одному реченні він сказав: Бог став людиною, щоб людина стала Бога, Богом. Перед тим, як ви почнете розводити багаття інквізиції, щоб спалити Іринея як єретика, давайте спробуємо зрозуміти краще контекст, що він мав на увазі. Звернемося до віршу буття, двадцять сьомого віршу першого розділу. «І створив Бог людину за своїм образом. За Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою». От саме це мав на увазі Іриней. І він хотів це сказати так, щоб у культурі першого сторіччя, або греко-римській культурі це було зрозуміло. Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Справа в тому, що кожен з нас він був народжений із цією ціллю або цим високим покликанням – відображати Бога, являти люблячу забо... турботу Бога ближньому. Але ми, на жаль, не завжди можемо це робити. Ми часто не відповідаємо цьому покликанню. І от він говорив, що Христос прийшов для того, щоб ми змогли стати тією людиною, якою ми покликані бути. І цікаво, давайте задамося сьогодні таким питанням. Якби Іриней Ліонський був Іринеєм Ужгородським і жив сьогодні тут, як би він сказав цю тезу, от про що Різдво? Одним реченням, але через два тисячоліття. Давайте подумаємо про те, що в часи Іринея або в середньовіччі, чи навіть часи Відродження, Різдво виглядало саме так. Тобто це було про Ісуса, про немовля, і вони жили в такому досить релігійному контексті. Як виглядає Різдво в Ужгороді, в Україні в двадцять першому сторіччі у дві тисячі двадцять третьому році? Можливо, Різдво виглядає ось так. А хтось кричить «ні», я розумію, але я знаю, що Різдво так не виглядає в недільній школі. Але якщо ми зайдемо, наприклад, до будь-якої книгарні і подивимося різдвяні книги, про що вони, вони навряд чи будуть про Ісуса. І дуже часто Різдво, воно виглядає саме так. Це про Санту, різдвяних оленей, які приносять нам свято.
Ну, це правда. Для когось Різдво виглядає ось так. Так як ми бачили у ролику сьогодні. І знаєте, ми живемо в такі, в такому суспільстві і в такий час, коли це досить полярно або досить контрастно, те, як виглядає Різдво. Тому що хтось його зустрічає за святковим столом, а хтось зустрічає Різдво в окопі. І я хочу е, познайомити вас з Інгою Леві. Інга Леві – це художниця, е, і у неї є така серія, яка називається «Подвійна експозиція». Подвійна експозиція Інги Леві. Це щоденникова серія малюнків, коли е, вона використовувала такий прийом. Прийом подвійної експозиції – це коли на одну картинку, на одне зображення, на одне фото ви накладуєте інше. І от так вона зображала е, двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять другого року. Вона робила це щодня. Це має такий щоденниковий, е, щоденниковий е, жанр. Тут зображено перше. Це російська ракета ікс двадцять два влучила у торговий центр Амстор у Кременчузі о п'ятнадцятій п'ятдесят один. Загинуло більше двадцяти людей. І на цю картинку накладено наступне. Литовська акторка Вільма Рубайта дивиться у вікно музею Томаса Мана. На її сумці з венеціанського бієнала дев'ятнадцять на жовто-блакитному тлі написано «May you live, may you live in interesting times». Щоб тобі пощастило жити в цікаві часи. четверте вересня дві тисячі двадцять другого року. Завершення поховання невпізнаних тіл вбитих російськими окупантами жителів Бучі, Київська область, за фото Сергія Моргунова. І на це фото накладене наступне. Три мої шовковиці виросли високі, поки мене не було, Київ. Невже не так проходить наше життя? От Інга Леві, коли почалася облога Києва, виїхала. І коли вона повернулася, в той же день вона побачила, як виросли її три шовковиці, поки її не було. І в той же час, в той же день, третього вересня, було захоронення людей в Бучі. І остання картинка, четверте вересня, наступний день. Ми з Вовою Полєгіним прийшли на київський іподром вболівати за коня Бомбея. І на цю картинку накладено: військові Зе Се У встановлюють український прапор на звільненому від російських окупантів Високопіллям, Херсонська область. Тож давайте подумаємо е, про е, цю подвійну експозицію і спробуємо подумати, а що б Іриней Ліонський, як би він в одному реченні виразив саму суть Різдва для цих обох е, контекстів. Ну, е, наприклад, е, ми можемо прочитати такий вірш Матвія двадцять п'ять тридцять два. «І зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів». Я думав про образи, які Бог використовує в Біблії, і от це образи біблійні, які були актуальні в тій культурі. Скажіть, будь ласка, хто протягом року, що минає, підніміть руки, пас овець?
Є такі люди? Хто протягом року, що минає, або зараз в різдвяний період бачив рекламу з оленями? Є такі люди в залі? Хто бачив рекламу з оленями? Окей, деякі люди, можливо, не бачили, але... Е, так, і розумієте, в якому суспільстві ми живемо, що часто ми не живемо в сільськогосподарському суспільстві, ми живемо в суспільстві е, абсолютно іншому. І думаючи про Різдво, ми часто думаємо про свято та думаємо про Санту, який принесе цих різдвяних оленів, з різдвяними оленями нам подарунки. Ми думаємо про сніжок, який мав би випасти в Ужгороді на це свято. І думаємо про цю атмосферу. Але, послухайте, коли ми виходимо на вулицю, коли ми сьогодні вийдемо з церкви і підемо додому, кожен піде по своїх справах. Вийшовши, на жаль, ми не побачимо снігу. Ми не побачимо снігу, тому що його немає сьогодні в Ужгороді. І вийшовши, ми не побачимо е, різдвяних оленів, на, як, на яких е, Санта нам приносить подарунки. Швидше за все, ми побачимо, можливо, на вулиці зустрінемо інших оленей, але не різдвяних. От скажіть, як ви називаєте людину, якщо ви їдете за кермом, яка вас підрізає? Так, ну, е, і тому, знаєте, якщо в Біблії був такий гламурний, е, такий образ того грішника, як е, козлів, це козел, це те, що писав Бог, то олень – це більш такий гламурний козел. І от я думаю, якби Іриней в двадцять першому сторіччі намагався е, сказати тезисно, як виглядає Різдво, він би сказав, він народився, щоб ти більше не був оленем. Е, олені в нашій культурі – це люди, які роблять неприємно іншим людям. Вони часто цього не помічають, але неприємність іншим людям вони роблять, роблять дуже наполегливо. І знаєте, часто, коли ми вийдемо на вулицю, ми можемо зустріти замість різдвяних оленей саме таких оленей. І чудо та різдвяний настрій в наше життя, він не приходить. Скажіть, а чи бували у вас часи, коли ви самі почувалися як олень? Не різдвяний. І це відбувалось тоді, коли ви мали цей поклик бути справжньою людиною або бути людиною за образом Божим. Але, на жаль, ви не могли відповідати цьому поклику. Інколи кожен з нас, він поводить себе як олень. Хто з вас е, знає цей е, фільм?
Окей, це така казка про зоряні війни. Казка, яка почалася колись дуже давно в далекій-далекій галактиці. І це серіал «Мандалорець». Мандалорець, в ньому є такий Бейбі Йода, як персонаж, можливо, якого ви зустрічали. От Мандалорець, персонаж головний цього фільму, він вбивця за наймом. Це його робота. І знаєте, якщо ви десь, наприклад, в автобусі наступите йому на ногу, він вам цього не пробачить. Це персонаж, який поводить себе як такий олень. Він просто за гроші і заради репутації чи слави він ходить і вбиває всіх. Одна, одного разу йому замовлюють вбити Бейбі Йоду, ось це немовля. І цей жорстокий, безжалісний вбивця, найжорстокіший вбивця в галактиці, коли він зустрічає це маленьке немовля, він не наважується його вбити. І тут зображена його зустріч із цим немовлям. Він дивиться на нього і він його не вбиває. Більше того, про це немовля є багато пророцтв, що це немовля, воно має змінити світ. І за цим немовлям полює півгалактики. І після зустрічі ось цього жорстокого вбивці з цим немовлям його мотивація змінюється. Він починає поводити себе як такий дбайливий татко, який оберігає Бейбі Йоду. Його життя, яке раніше, воно було заради грошей, заради слави, починає мати піднесену високу ціль. Його мотивація змінюється. Тепер він живе для того, щоб врятувати немовля, яке зможе колись врятувати всю галактику. Знаєте, це нагадує мені історію, яка записана в Луки. Давайте відкриємо та прочитаємо. Восьмий розділ. В тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Знаєте, я не думаю, що хтось в той час мріяв бути пастухом. Давайте згадаємо Мойсея, який в Біблії колись тікає в чужу країну, і яку роботу він собі знаходить? Він знаходить роботу пастуха. Це була робота, в яку, на яку найлегше піти працювати і яка найбільш брудна. Ви знаєте, я працював е, півтора року в колхозі. Це я тоді був у церкві молодіжним лідером, і це було досить давно, і тоді таку, така була можливість пройти альтернативну службу в армії, е, працюючи на державній якійсь установі. Я міг піти в армію строково тоді, але тоді я не міг би продовжувати своє служіння в церкві. Я вирішив піти е, на альтернативну службу, а так як я був прописаний у селі, мене відправили в колхоз, який, е, який от розвалюється. І знаєте, як мене зустрів там колектив?
Привіт, малий, принеси пляшку, щоб влитися в наш колектив. От знаєте, можливо, в когось перше слово було мама, от я думаю, що у цих хлопців в колхозі перше слово це було пляшка. І вони були от тими, кого, мабуть, можна назвати оленями. Абсолютно, абсолютно такими жорсткими мужиками. Е, найбільш наполегливий з них був Вітя. Вітя, він пишався тим, що він може пити воду з поїлки, з якої п'є корова. Він цим пишався. Я приніс їм, це літо було, кавун і певну їжу, без алкоголю, тому що хотів з ними подружитись, мені з ними потрібно було ще працювати. Вітя до мене підійшов і сказав: малий, ну закусь хороша. <laughs> А як щодо пляшки? Ви знаєте, за рік, який, там працюв... який я там працював, в цьому колхозі померло дві людини. Один з них був дуже п'яний, вони рідко приходили тверезі на роботу. Один з них, він був дуже п'яний, поскользнувся і вдарився головою об лід. Інший, коли під час нічного чергування просто повісився. За кілька днів до цього він говорив мені: Артем, коли я приходжу сюди в колхоз, на мене кричить мій начальник. Я, до речі, коли їм говорив про Ісуса, про Бога, вони кажуть, в нас є свій Бог, це Іван Федорович, наш бригадир. І от Іван Федорович на нього постійно кричав. Коли, каже, я приходжу додому, на мене кричить моя дружина. Я поганий і тут, і там. І так він закінчив своє життя. Третій, на щастя, вижив, але одного разу він вночі з трактору випав п'яний, зачепився ногою там за якийсь важіль, і вночі з відкритими дверями отак от висів вниз головою з трактора, поки його не знайшли. Коли я розповідав Віті про те, що Вітя, тобі потрібно не пляшка, тобі потрібно до Бога, Вітя відповідав: та рано мені ще до Бога. І <laughs> ось, ось такими, я думаю, могли бути ці пастухи. Це була робота, про яку люди не мріють, на яку люди при звичайних обставинах, якщо в них є вибір, не підуть. І от аж Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх. Мені здається, що найменше саме ці пастухи заслуговують того, щоб Господній ангел з'явився їм. Мабуть, найменше вони заслуговують того, щоб Різдво прийшло ось так феєрично саме до них. І вони були охоплені великим страхом. Давайте звернемо увагу на їх емоції. Вони бояться. Вони злякались. Чому вони злякались? Мабуть, саме тому, що життя їхнє, воно не було святим та праведним. Мабуть, саме тому, коли їх осяяла Господня праведність цих ангелів, вони подумали, ми недостойні, і що тепер з нами буде? Невже покарання за наші гріхи?
Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Ось вам ознака. Знайдете сповите немовля, яке лежить у яслях. І раптом з'явилась біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті і на землі мир в людях доброї волі». І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Віфлеєм і поглянемо, що там сталося, про що Господь сповістив нам». Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосипа і немовля, яке лежало в яслях. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину, і всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного пастухами. Марія ж зберігала ці слова, беручи до свого серця, а пастухи повернулися. І якщо ви пам'ятаєте їх першу емоцію, коли вони зустріли Бога, коли чудо прийшло в їхнє життя посеред цієї ночі, серед смердючої отари овець, ви пам'ятаєте, вони злякалися. Зверніть увагу на їх емоції зараз. А пастухи поверталися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули й бачили, як їм було сказано. Коли вони побачили хор ангелів, вони злякались, але коли вони побачили беззахисне немовля в яслях, їм не було страшно. Але зустріч із цим немовлям, вона змінила їхнє життя. Вона дала їм сенс та піднесену мету, заради якої жити далі. Тож Ісус народився для того, щоб ти більше не був оленем. У тебе є вихід. Давайте подумаємо про інший аспект Різдва, про іншу полярність нашої подвійної експозиції, про тих військових, які зараз не можуть бути з нами. Коли я їхав в Ужгород, я написав моєму товаришу Івану, який інколи заходив в цю церкву, і він в ЧОПі тут був на службі, і я запитав, ну як, можемо зустрітися, ти ж в частині на ЧОПі. Він каже, ні, я на Різдво буду лазити по посадках і розміновувати Херсонщину. І саме там він зустрічає Різдво. І знаєте, коли я думаю про це, Різдво зазвичай це новина про народження. Різдво – це про народження Ісуса. Але ми рідко думаємо про те, що Різдво – це також і новина про смерть.
Про смерть Ірода. Адже коли народився Ісус, Ірод помер. Тоді Ірод, Матвія другий розділ з шістнадцятого по вісімнадцятий вірш, тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, дуже розлютився і послав вбивати всіх дітей, які були у Віфлеємі та усіх його околицях від двох років і менше, за часом, про який вивідав у мудреців. Таким чином, збулося сказане пророком Єремією, який говорив: «У Рамі чути крик, плач і ридання, велике голосіння, це Рахіль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає». Ірод тримався за своє крісло, він тримався за свій престол. І коли він почув, що народжується новий цар від мудреців, він вирішив вбити всіх дітей. Напевно, серед них буде й цар від двох років та менше. Скажіть, ким потрібно бути, щоб на драматичний театр, перед яким написано «діти», скинути авіабомбу? Ким потрібно бути? І знаєте, я думаю, що Ісус прийшов для того, щоб принести нам перемогу. Перемогу світла над темрявою та добра над злом. Скільки б не мав Ірод багатства, скільки б не мав Ірод зв'язків, скільки б не мав Ірод влади, скільки б не мав Ірод воїнів, нічого з цього йому не допомогло втримати свій престол. Тому що справжній цар народився. І я хочу на завершення прочитати з вами Об'явлення, двадцять другий розділ, четвертий вірш, про що ми роздумували в церкві вчора. Він обітре кожну сльозу з їхніх очей. Це сказано про царство Ісуса. Тому що Ісус, Він прийшов, щоб стати справжнім царем. І ось таким буде Його царювання. Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Вже більше не буде тому, що, тому що перше минулося. Розумієте? Ісус, Він прийшов не для того, щоб дарувати нам лише подарунки. Ісус прийшов для того, щоб принести нам не тільки радість від подарунків, а для того, щоб у наше повсякденне життя, яке розпочнеться з того моменту, коли ми вийдемо з цієї церкви на вулиці, де немає снігу, і на вулиці, де ми зустрічаємо оленей, але не різдвяних, для того, щоб у це життя принести нам надію, для того, щоб у це життя принести нам сенс.
І ви можете бачити зараз, що багато очей, які можуть плакати, можуть мати багато страждань, смерті, голосіння та болю. І його царство буде не таким. Він прийшов для того, щоб знедоленим принести надію. Для того, щоб той, хто не може справитися зі своєю гріховністю, для того, щоб у мене була змога більше не бути оленем. І для того, щоб кожному мати надію, що царство Ірода, воно не вистоїть. Ірод помре. Тому давайте славити нашого Бога за те, що Він дарує нам надію та радість, і за те, що в Його царстві ми будемо радіти. Давайте помолимось та подякуємо Його. Господь, ми славимо Тебе за цей чудовий день Твого народження, Різдва, світлого свята, коли Ти прийшов в цей світ для того, щоб взяти на себе наш гріх та дарувати нам надію. Нехай святиться Твоє ім'я і, Господи, нехай прийде Твоє царство, дійсно, і принесе нам цю надію. Нехай Твоє Різдво, воно завжди буде, е, нехай Ти будеш центром в, в нашому житті. Амінь.